Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я черговий раз проаналізував YouTube, що тут пише, так, що тут пишуть українські блогери. Так, і ви знаєте, ну, важко зрозуміти, що ж відбувається, наприклад, в Курській області. Ось я читаю те, що тут пишеться одну годину тому скрізь. От поряд ці новини знаходяться. Перша. Курська операція ризикована, але правильна. Ну і далі там іде все це повідомлення годину тому. Далі. Курский разгром. Срочный приказ Путина. Так. Знову ж таки, пишеться про те, що війська московитів андрофагів потрапили в котел. Далі тут же Сазонов, екстрено з Курська. Буде величезний котел. Жесть, наші потрапили в засідку. Ну, <laughs> з одного боку, українські війська влаштували котел у Курській області, а з іншого боку, українські війська нібито самі потрапили в котел. Так, ну, хлопці, ви там розберіться з цим, хто там потрапив у котел, як воно відбулося, що, куди, і як, і звідки, а потім уже, так би мовити, повідомляєте, тому що виходить, ну, негарно. Треба поважати тих людей, які читають це все. Так, не можна давати такі речі, які є абсолютно протилежними. Іноді у нас ну, блогери страждають тим, що розміщують якісь там, ну, надзвичайно гострі такі заголовки. Коли читаєш, то починаєш розуміти, що це ну, зовсім не про те <laughs> там повідомляється, про що відповідний заголовок. Так. Ну, це підряд. Розумієте, коли воно там десь вгорі, а потім унизу і посередині, то люди з короткою пам'яттю, коли прочитали спочатку, то вони вже не пам'ятають, що там далі було. І тому їм можна писати що завгодно. Так. Але ж треба, щоб якась різниця була суто просторово. Аж тут же ж немає то ніякої різниці. І все це годину тому, і все це підряд, і все це в одній купі. І, ну, це підриває, так би мовити, довіру до засобів масової інформації. Чи, можливо, вже в нас вважають, що можна писати що завгодно, так як довіри ніякої немає. І, ну, що б не написали, воно, як кажуть, проходить. І це ж не і один такий випадок, про який ми, ну, можемо говорити, що це якась там випадковість. Тут і те, і друге, і контратака рашистів провалилася. Тут далі полковник ЗСУ пише про те, що там навпаки <laughs> відбувається там на фронті. Ну, я вважаю, що це неправильно. Так, о. Знову ЗСУ пішли в наступ. Це ж там же, знову ж таки, у Курській області. З одного боку, ніби в наступ, а з іншого боку, ніби цей наступ перетворився у якийсь котел, який наші війська ніби потрапили. Так. Так що, ну, я не знаю, чи варто нам це все регулювати, але показало те, що люди повідомляють у Телеграмі, який абсолютно нібито нічим не контролювався, а насправді контролювався ФСБ, так, що ну, ця вся блогосфера часто густо просто служить для того, щоб ну, піднімати градус, скажімо так, політичного життя, сіяти паніку, ну, намагатися дезорієнтувати людей і таке інше.